Росія продовжує обстрілювати територію України та руйнувати життя та оселі наших громадян. Сьогодні, двадцять четвертого липня, об одинадцятій годині російські війська скинули дві авіаційні бомби на Шевченківський район міста Харків. Станом на шістнадцяту тридцять постраждали понад сорок людей. Серед них дві вагітні жінки та шестеро дітей. Двоє з них – немовлята. Ворожі цілі влучили у двір житлового комплексу та поблизу цивільного підприємства. У результаті вибиті шибки у будинках, а також пошкоджень зазнали тридцять автівок. Під атакою противника були і Черкаси. Внаслідок ракетного удару було пошкоджено щонайменше п'ятнадцять багатоповерхівок, кладовище, вікна та покрівлі дев'яти багатоквартирних житлових будинків. Станом на шістнадцяту нуль нуль поранено дванадцять людей. Також вночі Росія обстріляла Одесу. Пошкоджено дев'ятиповерхівку, дві школи та палац дитячої творчості, який є пам'яткою архітектури. Один із шахедів влучив посеред Приморського бульвару, який входить до переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Також пошкоджені двоповерхова будівля та торгівельні павільйони на ринку «Привоз». Найкращий спосіб досягти справжнього миру – позбавити Росію доходів від нафти і газу. Найкращий спосіб домогтися справжнього припинення вогню – надати Україні стільки зброї, скільки необхідно. Найкращий спосіб зупинити Р Ф – натиснути на Китай, який чітко став на бік Путіна. З таким меседжем звернувся в етері Deutsche Welle News голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Кому це потрібно, маю на увазі насамперед овальний кабінет. Єдина мета, яку переслідує Путін – імітувати переговори і показати тим, кому це потрібно, маю на увазі насамперед овальний кабінет, що він готовий до якихось невизначених переговорів. Але, зрештою, він просто намагається виграти час і обдурити всіх нас.
There is only one
Є лише один спосіб змінити ситуацію – це натиснути на Росію. Жорстко, настільки сильно, наскільки це можливо.
latest uh, package of sanctions that have been passed by the European Commission and by the European Union is a good leverage.
І останній пакет санкцій, ухвалений Європейською комісією та Європейським Союзом, є хорошим важелем для цього.
It's all about the endorsement and execution of this kind of sanctions.
Вся справа у виконанні цих санкцій.
The best way uh, to
Що стосується зміни позиції президента Трампа стосовно України, Арсеній Яценюк зазначив.
За моїми відчуттями, Трамп зрозумів,
that uh, Trump has realized that if he wants to get the Nobel Peace Prize, he has to act.
якщо він хоче отримати Нобелівську премію миру, він повинен діяти.
Otherwise, Putin will outplay, outcheat him, and humiliate him, uh, which is not acceptable for this administration and for this president, and actually for the entire United States.
Інакше Путін його переграє, перехитрить і принизить, що є неприйнятним для цієї адміністрації, для цього президента і, власне, для всіх Сполучених Штатів.
And Ukraine victory, President Trump and the entire Western world victory.
А перемога України – це перемога президента Трампа і всього західного світу.
Поразка України – це катастрофа для всіх, включаючи особисто президента Трампа. Він не готовий її прийняти.
Переглянути інтерв'ю Арсенія Яценюка у повній версії глядачі ТВА зможуть після інформаційного випуску новин.
Мій уряд десять років тому створив усі ці антикорупційні органи та
Захисники нарешті вдома. Вчора із російського полону повернулася ще одна група наших воїнів. Серед них є і троє буковинців. п'ятдесятип'ятирічний Сергій Огородник із міста Сокиряни. У червні дві тисячі двадцять третього року на Луганщині потрапив у полон. сорокатрьохрічний Микола Добровольський із села Стара Жадова Сторожинецької громади, поневолений у березні дві тисячі двадцять третього на Донеччині. сорокадвохрічний Микола Глинський із села Кулівці Кадубовецької громади, який потрапив у російський полон в листопаді дві тисячі двадцять третього на Херсонщині. Радісну звістку буковинцям повідомив начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. Зокрема, за словами Володимира Зеленського, за всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більше ніж тисячу наших людей. Це означає, що для тисячі родин з'явилась можливість знову обійняти своїх близьких. Ті воїни, які повертаються до своїх домівок, стояли на захисті України на різних напрямках фронту. Велика кількість військовослужбовців пробула в неволі понад три роки.
Допоки коханий чоловік захищає Україну від російських окупантів на передовій, дружина вирішила внести власний внесок у підтримку армії та держави і створити осередок, який би допоміг людям триматися фізично і морально у цей складний воєнний час. Саме така мрія зародилася у Ганни Константин після початку широкомасштабного вторгнення, коли саме спорт допоміг впоратися зі стресом, який супроводжує її весь цей час. Відколи найрідніший без роздумів одразу став на захист України. І ось нарешті довгоочікуваний задум таки реалізувався. І пані Ганна відкрила у Герці добре оснащений сучасний спортивний клуб. Це при тому, що до того працювала у сфері освіти, культури, соціальної підтримки.
З настанням війни насправді я спортом почала займатися, тому що лікарі мені поставили дещо неприємний діагноз, пов'язаний з, з моїм хребтом, з моїм попереком, і я вирішила, що я піду позаймаюся. І якось воно так вийшло і переросло у щось більше. Я побачила, що мені це вдається, я повірила в себе. Мої рідні, мої друзі, мої близькі, знайомі повірили також в мене. І якось цією такою підтримкою на цих крилах я зараз тут, е, як власниця свого спортивного клубу.
Першою сходинкою до формування такої мрії було бажання стати тренером і пройти відповідне навчання. І чоловік одразу підтримав пані Ганну.
Він бачив, що я горю цією справою, він бачив, що мені це подобається. Я тренувалася сама кожного дня, у мене по два-три тренування було. Я спробувала себе в майже усіх Групових програмах, я спробувала себе у бойових програмах, кожну окремо розклала. І я бачила, що мені це вдається. Можливо, десь я вже не досягну би того результату, якби я почала, наприклад, там, не знаю, в дванадцять років чи в шістнадцять. Але я бачила, що я знаю, як можна по-інакшому, як можна зробити так, щоб вийшов чудовий результат.
Доленосним у виборі Ганни Константин став семінар у центрі зайнятості, де розповідали про програму грантів для родин військових.
Я знала, що є гранти. Я не знала, що є гранти для ветеранів і їх подружжя. Тобто я як дружина могла. І саме на тій зустрічі я от зі своєю подругою, за якою я зараз відкриваюся разом, я подивилася на неї і сказала: так, він мені потрібен. Я знаю куди. Саме в той момент я не знаю, чому народилася і назва, тому що насправді е, те, що ми переживаємо, кожна жінка, яка себе переживає і яка виживає емоційно і, і тримається стабільності, вона насправді є сильною.
Відтоді Ганна Константин спрямувала всі свої зусилля, аби здобути грант для ветеранів та членів їх сімей. І цей складний шлях увінчався успіхом. Отримала п'ятсот тисяч гривень на відкриття власної справи.
У нас є і бігові доріжки, є фітнес-станції, є жими на низу, боксерський мішок, є мішок для биття, гирі, гантелі, степи, м'ячі фітнес, тобто канат є. Тобто такі якісь, це маленький список, але з ним можна працювати. З ним можна є і тягу, і покачати орбітрек, от забула, орбітрек, є ще у мене степер е, функціональний, який просто показує навіть, скільки ти спалюєш калорій.
Ганна Константин розповідає, хоче, аби цей спортклуб став не просто місцем, де можна зайнятися спортом, але й відволіктися від проблем і викликів сьогодення.
В цьому якомусь вирі подій ми реально забуваємо про себе. Тому тут буде такий е, комплекс, що можна буде прийти не тільки позайматися для фізичного здоров'я, а поговорити, знайти друзів, знайти партнера, можливо, знайти другу половинку, можливо, просто побути наодинці, тому що, до прикладу, мами, вони, можливо, просто прийде хтось і просто ляже на той килимок і просто полежить, ви розумієте.
З початку року на Буковині вже сто сорок чотири переможці грантових програм отримали можливість започаткувати чи масштабувати власну справу. І шістнадцять з них – це учасники бойових дій та їх дружини.
Цей момент, я вже почалися ці експерименти зв'язати, але я розібрала по
За умовами, завдяки цьому вдасться відкрити двісті тридцять п'ять нових робочих місць, розповідає директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко, яка приїхала, аби підтримати грантерку.
Емоції просто зашкалюють, тому що Сьогодні відбулася неймовірна подія. Просто я щиро вдячна нашій Ані за те, що вона змогла, вона своїм прикладом надихає інших. І я їй щиро бажаю успіху в цій справі, яку вона сьогодні, ну, офіційно започаткувала, і яку вона, я знаю просто, про яку вона мріяла вже дуже-дуже давно. І ем, я тішуся з того, що ми змогли в чомусь, хоча б в чомусь підтримати, допомогти.
До слова, минулого тижня уряд розширив програму грантів «Власна справа». Відтепер з'явилася можливість отримати грант на розвиток масштабування або відкриття дитячих садочків, ясел та центрів дитячого розвитку.
Це буде грант аналогічний такому, як, яким скористалася Анна, аналогічний гранту для учасників бойових дій та їх дружин. Це може бути двісті п'ятдесят до двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови створення одного робочого місця, до п'ятсот тисяч гривень за умови створення двох робочих місць та до мільйона за умови створення чотирьох робочих місць. Всім раджу надихатися прикладами, позитивними прикладами наших шановних дружин, наших учасників бойових дій, які не опускають руки, які продовжують жити, продовжують якось підтримувати своїх чоловіків і створювати такі прекрасні речі, які ми сьогодні, на відкритті якої ми сьогодні присутні.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Коли позначка на термометрі піднімається все вище, а відкриті вікна і віяла вже не рятують, проїзд в громадському транспорті перетворюється на справжнє випробування. В такому випадку рятувальним колом у пекельному басейні стають кондиціонери. Проте така прерогатива доступна не всім, адже не весь громадський транспорт обладнаний ними. Тому ми нагадуємо, щоб ідентифікувати автобус або тролейбус із наявним кондиціонером, полюйте на розпізнавальний знак у вигляді сніжинки. Тоді ваша поїздка буде значно комфортнішою. На Буковині витягнули з води тіло ще одного потопельника. Так, вчора, двадцять третього липня, до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Ошихліби Чернівецького району в ставку виявили тіло людини. Як з'ясувалося пізніше, це був чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Надзвичайники, діставши його, передали на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За попередніми висновками, трагічний випадок стався внаслідок необережного поводження на воді.
Вибухнув газовий балон. На Буковині вогонь повністю знищив літню кухню. Про відповідну пожежу у селі Голошина надзвичайників повідомили сусіди. Як з'ясувалося, газовий балон примуса вибухнув, коли п'ятнадцятирічний підліток намагався розігріти їжу. Дитина не постраждала. Ще одне загорання площею шістдесят квадратних метрів виникло у житловому будинку у Красноїльську. Вогонь пошкодив саму будівлю і прибудову. Причину встановлюють фахівці.
Буковина відкриває ще одну сторінку своєї багатої історії. На цей раз крізь призму зброї. У Чернівецькому краєзнавчому музеї презентували унікальну експозицію, де представили холодну та вогнепальну зброю різних часів. Серед експонатів особлива новинка – таємничі зооморфні ритуальні булави, які вперше представлені широкому загалу. За словами організаторів, метою виставки було показати, як на Буковині перетиналися східна та західна цивілізації і як ці різні досвіди впливали на розвиток збройної справи регіону.
Сьогодні у нас відкриття виставки, і попередньо перед відкриттям виставки буде невеличка довідка, де буде розказано про експонати, які сьогодні експонуються.
Серед експонатів – ексклюзивні знаряддя, які відвідувачі Чернівецького краєзнавчого музею побачать вперше, додає Тарас П'ятничук.
Сьогоднішня виставка у нас складається з двох частин. Частина експонатів – це експонати, які постійно експонуються в виставковій залі. І є три експонати, які вперше будуть сьогодні представлені. Це, зокрема, албанська рушниця арнаутка і дві булави ритуальні, зооморфні з навершем у формі голови бика, зороастрійські ритуальні булави.
Розповідаючи про надбання музею, Тарас П'ятничук каже, що джерела надходження експонатів різні.
Скажімо, рушниця це прийшла до краєзнавчого музею ще від краєвого музею, тобто ще від австрійських часів. Ятагани, які ви бачите під вітриною, це передані з Львівського музею. Турецька шабля килич передана з Івано-Франківська, це ще в радянський час було передано. Наручник від індоіранського обладунку також переданий зі Львова, ну і булави, власне, передані з приватної колекції.
Багатий Чернівецький краєзнавчий музей і рідкісними екземплярами.
Такі булави, ну, наскільки я знаю, в Україні є лише в Полтавському краєзнавчому музеї. Рушниця арнаутка, знаю, що є в Бухаресті, в Румунському національному музеї.
Ну і, звичайно, основна частина експозиції – зброя та знаряддя, які використовувалися під час багатьох історичних битв, що у різні віки відбувалися на території нашого регіону.
Це якщо взяти Хотинську фортецю, то там часто знаходять ядра, кулі в такому плані.
Підсумовуючи, науковець каже, що найприємніше те, які спогади несе за собою кожен історичний предмет. Каже, що доторкнутися або хоча б побачити його є неймовірним досвідом. Юлія Слободян, телеканал ТВА.